Дидактична гра "Назви одним словом". Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру "Назви одним словом". Подивіться, будь ласка, який багатий врожай я зібрала у себе на вгороді. Скільки тут багато і овочів, і фруктів. Це і картопля, морква, яблуко, слива, буряк, персик, капуста, огірок, помідор, абрикос, груша. Нам треба відправити цей врожай в магазин, але спочатку нам треба його розподілити на овочі і на фрукти. Допоможіть мені, будь ласка. Давайте з вами згадаємо, що таке овочі. Все, що росте на землі, відноситься до овочів. А все, що росте на дереві та на кущиках, це все фрукти. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що тут намальовано? Як це можна назвати одним словом? Так, діти, картопля, морква, буряк, капуста, огірок, помідор. Як можна назвати одним словом? Правильно, це овочі. Молодці! А тепер уважно подивіться на другу картинку. Що тут намальовано? Яблуко, слива, персик, абрикос і груша. Як можна назвати це одним словом? Так, правильно, діти, це фрукти. Дякую вам. Ви гарно відповідали і допомогли мені. До побачення!